Вже є на зв'язку Микита Потураєв, народний депутат України від політичної партії «Слуга народу». Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Дякую за запрошення.
От хотіли би з вами обговорити оцю можливу кризу у Верховній Раді, ну, зокрема, інформацію про те, що депутати фракції «Слуга народу» масово хочуть складати мандати. Це вже кілька нардепів підтвердило цю інформацію, що такі розмови мали місце. А що вам відомо про це?
Мені про це нічого не відомо. Це абсолютно цифри взяті з стелі, бо депутатів, які не задоволені тим, що відбувається у Верховній Раді, може бути десять, може бути двадцять, може бути тридцять, може бути п'ятдесят. Більше того, я скажу так, що таких депутатів може бути багато не тільки з фракції «Слуга народу». І для того, щоб зрозуміти, хто з депутатів Верховної Ради України втрачає інтерес до роботи в парламенті, достатньо взяти статистику по присутності депутатів з різних фракцій груп на засіданнях Верховної Ради. І це дуже багато скаже. Я, але я не хочу нікого критикувати і не хочу нікого звинувачувати, тому що дійсно є проблеми, є проблеми з, скажімо так, реалізацією можливостей депутатів в рамках парламентської роботи. Хтось собі роботу знаходить, хтось не знаходить. І це, в принципі, нормально. І <clears throat> насправді я в чому погоджуюсь, не знаю, хто це сказав «Українській правді», в тому, що, ну, скажімо так, якщо люди себе не знаходять, то вони можуть проіснувати там п'ять років. Але більше вже складніше. Тобто, дивіться, ця проблема не фракції «Слуга народу». Не варто е, зводити це тільки до монобільшості. Це проблема взагалі багатьох парламентарів з різних фракцій і груп.
Ну, у будь-якому випадку це масове складання можливе, так, депутатського мандату.
Ні, неможливо. Неможливо, абсолютно. Абсолютно неможливо, тому що масове складання – це буде зрада національних інтересів України.
Ну, от,
Тому що парламент, тому що парламент має працювати. Тому що є питання, які тільки парламент може вирішити. Ніхто інший, ні уряд, ні президент вирішити їх не може. Це питання не лише євроінтеграції, а я думаю, що всі громадяни України зацікавлені в євроінтеграції в подальшому прогресі. Але це питання національної оборони, це питання національної безпеки, це питання забезпечення роботи національної економіки, яка, власне, і забезпечує нашу подальшу боротьбу. І ніхто, крім парламенту, цього зробити не може. І тому так, люди можуть скаржитися, що вони себе не знаходять, що вони втомилися, що вони під критикою постійною, часто абсолютно необґрунтованою. Тому що ми ж бачимо по соціології, що кажуть, парламент корумпований. Люди, Похреститися. Ви про що? Який корумпований? Які докази? Які кейси? Парламент працює вже третій рік після вторгнення. І до того теж це були поодинокі кейси, ну так як в будь-якій частині суспільства. Так, трапляються такі прикрі випадки. Але ну, хто, як не український парламент, проголосував все, щоб ми розпочали переговори про вступ до Є С? Хто, як не український парламент, і далі готовий голосувати всі рішення, які забезпечать нам вступ до Є С? Хто, як не український парламент, проголосував закони, які нас поставили в найжорсткіші умови за всю історію української незалежності, як політиків, під мікроскопічний контроль антикорупційних органів? Хто це був? Якісь марсіани? Та ні, це були ми. Ми всі, я не кажу нашу фракцію, я кажу всі ми, депутати дев'ятого скликання, ми це зробили. Але так, це важко. Це важко. Під вогнем абсолютно дуже часто необґрунтованої критики громадської, нерозуміння того, ну, що ми робимо, небажання розібратися в тому, що ми робимо. Але ми працюємо і готові працювати далі. Якщо буде воля народу, щоб ми пішли, ми підемо. І справді оці от речі, про які ми зараз з вами говоримо, так, що є люди, які там готові скласти мандати, так і я готовий скласти мандат, якщо буде воля народу така.
Ну, пане Микито,
В цьому сенсі, в цьому сенсі немає значення, ну, типу, що ти збираєшся зробити, що ти вже зробив. Там закон про е, значить, е, захист українського релігійного простору, який ми зараз е, все ж таки доведемо до завершення. Але якщо суспільству це не потрібно, то немає питань, ми підемо.
от пане Микито, от я вже почула і вашу позицію, так, з цього приводу щодо цих, ну, скажімо так, чуток, і також слушно зазначила і Ольга Василевська-Смаглюк, що, ну, депутати давали присягу і, звісно, мають її виконувати за будь-яких умов. Але якщо припустити, якщо буде таке справді масове складання мандатів, ну, принаймні спроби, от що далі?
Ні, дивіться, такого не буде. Тому що е, депутати от нас скаржать, нас не люблять, нас звинувачують бозна у чому. Але ми всі відповідальні громадяни. Не буде жодного масового складання е, мандатів. Ніхто не ризикне е, стабільністю держави з, е, заради своїх е, власних особистих інтересів. Не буде такого. Якщо буде бажання українського народу, українського суспільства, щоб ми пішли і щоб були оголошені вибори навіть під час воєнного стану, ми підемо. Ніхто не буде триматися за крісло.
Пане Ми...
Але зараз, але зараз жодної італійської, жодного італійського страйку від нас чекати не варто. Ми будемо виконувати свій обов'язок стільки, скільки це буде потрібно. Знову таки, це не слова. Я вже, я вже передбачаю, знаєте, коменти під вашою програмою, там, значить, що вони готові чіплятися за крісла стільки, скільки це буде потрібно. Та ні. Скажіть, люди, скажіть, ми хочемо, щоб ви пішли, ми хочемо виборів, ми підемо. І насправді, насправді, оці от історії, про які ви мене запитуєте, вони обґрунтовані. Так дійсно є люди, які кажуть, що ну, а що ми тут далі робимо? То ми підемо. Ми не будемо чіплятися за крісло. Нас дуже багато, нас дуже багато, хто готовий виконати волю українського суспільства. Якщо українське суспільство скаже «йдіть», ми підемо.
Пане Микито, от ви згадали про депутатів-прогульників, а чи спілкувалися от ви з тими депутатами, які не відвідують засідання, чому вони це роблять?
А ви знаєте, я навіть не знаю, хто там у нас прогульники. Ну, тобто, в моєму секторі <laughs> всі, хто є, а це сектор прикордонний з Євросолідарністю, е, ну, у нас там е, дисципліновані депутати, я не знаю, хто прогулює. Ну, справді. Е, я думаю, що є прогульники з інших там фракцій групи, але я навіть не знаю їх по прізвищах, справді. Я бачу, що е, кістяк парламенту не тільки з нашої фракції, він зберігається. Люди відповідально ставляться до своїх обов'язків, вони приходять, вони голосують, вони, можливо, не завжди, ну і зовсім не завжди, і, і вони і не мають бути згодні один з е, одним. Це нормальна політична історія, навіть під час війни, але люди ходять і люди працюють. Не знаю. Я думаю, що у нас прогульників зараз дуже мало. Їх кількість взагалі точно не впливає на роботоздатність парламенту, як в цілому.
От, пане Микито, ви сказали про те, що якщо люди захочуть, так, то депутати підуть, але ну, ми маємо розуміти, що в умовах військового воєнного стану а, ну, вибори неможливі, тобто це не паралізує е, державу, скажімо так, от, якщо законодавчий цей апарат не буде працювати. Чи як це має виглядати?
Дивіться, це інша важка, ну, в сенсі важка, як важка, ну, з точки зору складності розмова. Насправді, дійсно передбачено, що ми маємо працювати до закінчення воєнного стану. Але, як казав Іван Степанович Плющ, Верховна Рада може все. І якщо буде суспільний консенсус і вимога суспільна, загальносуспільна, що має оновитися також Верховна Рада, то я просто хочу завірити громадян України, що депутати не будуть триматися за свої крісла.
Єдине, що, що ми маємо передбачити цей процес виборчий таким чином, щоб люди, які мають право обирати, реалізували право обирати. Люди, які мають право бути обраними, реалізували право бути обраними. Знову таки, я одразу хочу заперечити будь-які маніпуляції в соціальних мережах під вашою програмою. Я зовсім не кажу про вибори. Я кажу про те, що ми розуміємо нашу відповідальність, ми розуміємо, що вибори зараз не на часі, але якщо буде загальносуспільний консенсус, який проявиться в вигляді петицій, є ж механізми. Є механізми легальної е, демонстрації позицій, петиції, звернення і так далі. Якщо буде такий загальнонаціональний запит, що ми пішли, ми підемо. Ось я про що. А не про те, що слуги народу хочуть виборів. Ні. Слуги народу, так само, як і всі інші фракції групи, вони дотримуються закону. А за законом Верховна Рада має виконувати свої обов'язки до закінчення воєнного стану.
І також, пане Микито, ви вже згадали про те, що народні депутати знаходяться у фокусі, так? Ну, також інформація, що депутати незадоволені, що перебувають під таким наглядом і правоохоронців, зокрема, і журналістів-розслідувачів, ну, як загалом це є у кожній цивілізованій демократичній державі. Тобто, ну, виходить, скаржаться, що вирішувати бізнес-питання стало неможливо. І це пряма фактично скарга на те, що не можуть заробляти на лобіюваннях інтересів чиїхось у час війни. Чи як це розуміти?
Зовсім ні. Справа в тому, що е, ті е, правила, які е, нами, як парламентом, нами, а не кимось там ззовні, були проголосовані, вони безпрецедентні в історії України. Тобто ми самі собі встановили обмеження і нагляд, якого не було ніколи раніше. На жаль, поки система, так скажімо, виходить на проєктні показники, то страждають наші родини. І не треба тут одразу кидатися і писати знову-таки в коментарях, що от вони там записали мільйонні бізнеси на там матерів, батьків, там сестер, братів. Е, ну, немає нічого такого. Ну, в сенсі того, що воно все перевіряється. Тому не треба писати, не треба витрачати свою енергію, щоб написати гнівні коментарі під вашою програмою. Е, справа в тому, що насправді і батьки депутатів, і інші члени родин депутатів час від часу стикаються з проблемами, з рахунками, абсолютно пенсійними навіть. Навіть пенсійними, коли, коли, коли пенсія зраховується. Розумієте? Не якісь там міфічні мільйонні рахунки. Ні, пенсійні рахунки в державних банках.
Ось чим, з чим стикаються члени родин депутатів. Але, знову таки, я не скаржуся. І ми не скаржимося. А знаєте чому? Тому що ми всі знаємо, що ми правильно ввели ці правила і обмеження, і просто треба час, щоб вся система державна і приватна перелаштувалася під ці обмеження. Так, зараз це іноді створює дуже, ну, неприємні іноді, ну, скажімо так, прецеденти. Але післязавтра все буде ок. І нормально будуть під мікроскопом політики або чиновники, і будуть, звичайно, під моніторингом, як і має бути, члени їхніх родин, але е, члени їхніх родин не будуть дискриміновані, що важливо. Е, але вони будуть дійсно під, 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 під таким, знаєте, рентгеном. І це ок. Просто, просто державній системі треба час, щоб налаштуватися на нові правила гри, які саме ми встановили, а не хтось там інший. Це ми самі собі ускладнили життя. Ми знали, чому ми за це голосуємо, щоб завтра було краще.